Чеські медіа писали буквально вчора про те, що Лукашенко нібито в двадцять другому році намагався домовитись з Сполученими Штатами і виміняти свою неучасть у російській агресії, або принаймні не участь, ну, фізично під білоруським прапором офіційно, не знаю, ногами своїх солдат у війні, і натомість
Ви не забули підписатись на канал?
він хотів зберегти собі якісь, або взяти собі якісь гарантії. І ці чеські медіа пишуть про те, що в нього перемовники від нього приїхали, від спецслужб американських приїхали, вони проговорили, і потім відповіді з боку американців не було. Але якщо брати, ну, як за основу ось цю всю історію, то дії Лукашенка стають зрозумілими, він нібито намагається зберегти певний, ну, не нейтралітет, але певну неучасть зубами, кігтями, чим може, хоче втриматись від того, щоб випускати свої війська туди. То чи може це бути правдою і взагалі що ви з цього приводу думаєте?
Я думаю, що ці припущення, вони побудовані насамперед на тому, що на початку двадцятого року, ще за півроку до відомих подій в Білорусі, приїжджав Майк Помпео, і потім в Клайпеду, в Клайпеду прийшли два танкери з нафтою, американською нафтою для білоруських ен пе зе, вони їх переробили, продали бензин, ну, швидше за все Росії продали, а може країнам Балтії, ну, цього вже я точно не пригадаю. Я противник того, щоб Лукашенка вважати генієм дипломатії. Він е, політична тварина, яка е, спирається на свої, е, ну, як би сказати, свої інстинкти в першу чергу, на те, що на сьогоднішній момент його опоненти або сидять у в'язниці, або перебувають за кордоном. І реально на президентських виборах, які прогнозують на двадцять третє лютого двадцять п'ятого року, не буде нікого, хто може, ну, тобто, хто може кинути виклик. Тобто ситуація буде дуже відмінною від виборів двадцятого року. Я розумію, що є в Чехії, там проходили заходи, пов'язані з політв'язнями, і там були білоруські представники, можливо, вони донесли цю інформацію. Можливо, ну, не, не знаю точно, ну, знаєте, це, я думаю, буде з мого боку неправильною позицією, якщо політичний експерт буде намагатися з'ясувати джерела інформації будь-яких медіа. Ну, це е, наша справа створювати такі інформаційні приводи, а не з'ясовувати, хто і що про це сказав. Тому, е, чи може, могло таке бути, чи міг бути Лукашенко в такому, ну, в ролі сепаратного співрозмовника американців, міг. Чи це було успішним? Навряд. До чого це призведе? Ну, я не бачу на сьогоднішній момент у Лукашенка можливості з цього всього вискочити. Тобто доля Білорусі, вона дуже чітко прив'язана до ситуації в Росії. Тобто тільки смерть Путіна чи якісь потрясіння всередині Росії, вони можуть зменшити увагу. Тут, тут грає географія, тому що можливість говорити про ядерну зброю на території Білорусі і шантажувати тим самим поляків і литовців, щонайменше, плюс Калінінград, плюс Сувалський коридор, це все грає дуже, ну, на користь Росії, тому, е, тому я дуже скептично сприйняв тут у нас заяви депутата Олега Дунди про те, що навіть невеликі підрозділи, е, якщо навіть невеликі підрозділи З С У зайдуть в Білорусь, то там їх будуть зустрічати квітами, драніками і самогонкою. Ну, квітами, драніками і самогонкою це вже я, звичайно, додав. Але е, за моєю інформацією, яка е, ґрунтується на спілкуванні із представниками білоруських демократичних сил, з їхніми науковцями, російська пропаганда і білоруська пропаганда, вони дуже активно демонізують калиновців, зокрема, і розраховувати на щось таке, ну, надзвичайно складно.
Але разом з тим це не перша згадка про те, що Лукашенко шукає якісь шляхи відступу або шляхи пом'якшити собі долю після війни. І в Польщі він нібито теж намагався домовитись про щось, і там теж, наскільки я розумію, немає, не було відповіді. І якщо навіть були спроби певних перемовин, це не каже про його там дипломатичний геній, але це каже про те, що він шукає і намагається якимось чином вижити.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк теж не забудьте. Дякую, все, давайте.
Але чи він бачить те, що путінський режим нестабільний і хоче себе підстрахувати? Ну, якби він був впевнений у Путіні, він би точно такого не шукав, правда?
Ну, е, побутує е, хибна думка, що Путін і Лукашенко друзі. Вони точно не друзі. Тому що в свій час е, передача повноважень Путіну, вона зірвала плани Лукашенка створити і очолити союзну державу повноцінно і стати, відповідно, людиною, яка десь отримувала політичний капітал на відродженні Радянського Союзу. Мені трохи дивно, коли я чую окремі там розмірковування білоруських колег про те, що, мовляв, Путін краще за Лукашенка, тому що, ну, тому, тому що там, ну, вибачте, Путін розв'язав найбільшу в сучасному світі війну проти України. Як він може, чим він може бути краще за Лукашенка? Вони мають, ну, геополітичний шлюб за розрахунком. І Лукашенку доводиться весь час щось робити для того, щоб він продовжував. Тобто це такий, знаєте, контракт, де постійно... Ну, вони зараз вдвох разом грають в гру ядерна зброя в Білорусі. І, ну, тобто, спочатку двадцять п'ятого березня двадцять третього року Путін заявив про те, що е, буде розміщувати тактичну ядерну зброю в Білорусі. І з того часу Лукашенко і Путін постійно вони е, роблять все для того, щоб довести, що там ядерна зброя є. Але ніяких об'єктивних підтверджень цьому на сьогоднішній момент нема. І тому ми можемо, ну, на це говорити і на це дивитися, я б сказав, достатньо скептично, але Захід на це дивиться по-іншому, ну, тому що Путін і Лукашенко створили собі імідж абсолютно відморожених диктаторів, які можуть робити все, що завгодно. Якби вони були абсолютно відморожені, вони б гроші свої не складували десь там на таємних рахунках.